Всім привіт! З вами я, Ілля Мартинюк, і сьогодні ми будемо розпочинаємо розділ географії, а саме Північну та Центральну Америку. Попрошу вас, щоб ви поставили лайк під цим відео, не перематували відео та підписались на мій канал. Сьогодні ми, на жаль, без Феді, але ну нічого. Наступне відео я постараюсь зробити з Феді. Тому ми починаємо. Північна та Центральна Америка. Її площа двадцять чотири, понад двадцять чотири мільйони кілометрів квадратних. Також тут напишіть в коментарях, якщо ви знали, що тут розташований найбільший острів у світі, найбіль... друга за величиною країна в світі і четверта за величиною країна в світі. Також відомі Багамські острови, ось навіть вони тут позначені. Острів Куба, півострів Юкатан, Карибське море, також Мексиканську затоку. І що тут розташовані найбільші, найбільша кількість озер в світі. Також, якщо, напишіть, якщо, ми, якщо ви знали, що тут остров, що Гренландія – це острів, який належить Данії. Пуерто-Рико – це належить США. Віргінські острови поділені між США і Великою Британією. Також тут від, є острів, півострів Лабрадор, Гудрова, Гудзонова затока. Також напишіть, якщо ви знали, що тут якісь штати Америки. Також, якщо комусь потрібно, то це я оцю карту я їм скину. Особисті повідомлення. Найвища вершина цієї гірської системи — гора МакКінлі шість тисяч сто дев'яносто три метра. Це перший, це перший розділ. Він, це поки перший по Північній та Центральній Америці, буде другий. Пишіть в коментарях те, що я вам сказав. Перше плюс там, друге плюс, третє мінус там, ну ви зрозуміли. І всім пока.